Сьогоднішнього дня ми будемо вам показувати новий контент. Так от покажу, я знімав відосик, в мене в ленті є, коли в цьому складі то тільки чуть-чуть стояло товару. Зараз склад так от запакований. 2 місяці продавали, 2 місяці пакували склад. Зараз я все порозказую, покажу, що тут є. Тут є абсолютно нові речі. Абсолютно нові речі. Нова темка з Volkswagen. Volkswagen. Такі речі ми можемо доставляти. Все абсолютно нове, легальне, з фактурою VAT, зі всім на нові машини. Максимально нові машини, нові модельки. Бампера такі. Задня кришка багажника Volkswagen Tiguan, другий рестайлінговий. Передні капоти на Volkswagen Tiguan 2. Маємо бампера такі на самий новий Volkswagen Tiguan. Volkswagen Golf. Якщо я не помиляюся, Volkswagen Golf 8 R20, не R-Line, а R. Такий Tiguan. GTI Golf. Ну, звісно, звичайні бампера на Volkswagen Golf. Повністю нова підвіска. Абсолютно новеньке. Рульова рейка. Нова. Така нога на Тігуана. Новенька. Полоса. І кучу-кучу різного товару. Колеса від Тігуана. Кучу різного всередині в коробках ще лежить. В наступних відео буду показувати, що там є всередині. Буду вам розпаковувати і скидати. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, переглядайте. Переглядайте, переходьте в Телеграм і купуйте.